Глава 14. У той час почув Ірод, четвертовладник, чутку про Ісуса і сказав прислужникам своїм: «Це Іоанн Хреститель, він воскрес із мертвих, і тому чудеса діються ним». Бо Ірод взяв Іоанна, зв'язав його і посадив у в'язницю через Іродіаду, жінку Филипа, брата свого, тому що Іоанн говорив йому: «Не личить тобі мати її». І хотів убити його, та побоявся народу, бо вважали його пророком. Коли був день народження Ірода, дочка Іродіади танцювала посеред зібрання і догодила Іродові, тому він поклявся дати їй, чого б вона не попросила. Вона ж з намови матері своєї сказала: «Дай мені тут на блюді голову Іоанна Хрестителя». І засмутився цар, але заради клятви й тих, що возлежали з ним, звелів дати їй. І послав відсікти голову Іоанна у в'язниці. І принесли голову його на блюді і дали дівчині, а та віднесла матері своїй. Ученики ж його, прийшовши, взяли тіло і поховали його, пішли і сповістили Ісуса. І, почувши про те, Ісус відплив звідти на човні у безлюдне місце один, а народ, довідавшись, пішов за ним з міст пішки. І, вийшовши, Ісус побачив багато людей, змилосердився над ними і зцілив недужих їхніх. Як настав вечір, приступили до нього ученики його і кажуть: «Місце тут пустинне і час уже пізній. Відпусти людей, нехай підуть у селище і куплять собі що їсти». Ісус же сказав їм: «Не треба їм іти, дайте ви їм їсти». Вони ж кажуть йому: «У нас тут тільки 5 хлібів і 2 рибини». Він сказав: «Принесіть їх мені сюди». І звелів народові возлягти на траву, і, взявши 5 хлібів і 2 рибини, підняв очі на небо, благословив і, переломивши, дав ученикам хліби, а ученики народові. І їли всі, і наситились, і набрали залишків 12 повних кошиків. А тих, що їли, було близько 5000 чоловіків, крім жінок та дітей. І зараз же звелів Ісус ученикам своїм сісти в човен і пливти раніше за нього на той бік, поки він відпустить людей. І, відпустивши народ, він зійшов на гору помолитися на самоті, і увечері залишився там один.
А човен був уже на середині моря, і било його хвилями, бо вітер був супротивний. У четверту ж сторожу ночі пішов Ісус до них, ідучи по морю. І ученики, побачивши, що Він іде по морю, стривожились і говорили: «Це привид», і зі страху закричали. Але Ісус зараз же заговорив до них і сказав: «Заспокойтесь, це я, не бійтеся». Петро сказав йому у відповідь: «Господи, якщо це Ти, звели мені прийти до Тебе по воді». Він же сказав: «Прийди». І, вийшовши із човна, Петро пішов по воді, щоб підійти до Ісуса. Побачивши ж сильний вітер, злякався, і коли почав тонути, закричав: «Господи, спаси мене!»
Ісус одразу ж простяг руку, підтримав його і говорить:
«Маловіре, чого ти засумнівався?» І як увійшли вони в човен, вітер стих. Ті, що були в човні, підійшли, вклонилися йому і сказали: «Воістину ти Син Божий». Переправившись, вони прибули у землю Генісарецьку. Жителі того міста, впізнавши його, дали знати по всій тій околиці і принесли до нього всіх недужих і благали його, щоб тільки доторкнутися до краю одежі його, і ті, що доторкалися, зцілялися.